Усім привіт! Я дуже давно вже не записувала ніяких відео, вже як два місяці. Дуже сильно вибачаюся за це, просто не знаю, я дуже давно запланувала записати це відео, але просто якось або ж не було часу, або ж не було підходящого якогось настрою, не знаю, чи якесь самопочуття було не дуже і тому не виходило. Але ось сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією. Сьогодні піде мова в нас про Артемізію Джентілескі, італійську художницю епохи бароко. Артемізія Джентілескі народилася в тисяча п'ятсот дев'яносто третього року в Римі. В ті часи було дуже важко для художниць, бо в них навіть не було можливості потрапити в академію мистецтв та й отримувати якісь уроки анатомії. Це, до речі, одна із причин, чому більшість художниць тих часів були всього-навсього портретистками. Просто тому, що у них не було ніяких уроків, вони не знали, як зображати тіло людини. Частіше всього художниці ставали художниками через своїх родичів. До прикладу, як тато, або ж брата, або ж чоловіка, які також були художниками. У випадку з Артемізією було так само. В неї був тато Ораціо Джентілескі, який, до речі, був також учеником Караваджо. До речі, дуже цікавий момент, що в деяких картинах можна також побачити його пензлі. Я думаю, що якраз через тата, який навчав Артемізію, вона перейняла дуже багато от якихось технік та моментів від Караваджо. Що також дуже цікаво, коли ми будемо обговорювати її мистецтво. Вона, до речі, частіше всього малювала міфічні та біблійські мотиви, які були дуже сильно популярні в ті часи. З одного з таких біблійських мотивів ми можемо й почати. На фоні я роблю плакат, який також потім я презентувала перед моїм німецьким класом, як презентація, і результат мені дуже сильно сподобався. Прям зачотик. Ми почнемо з Сюзанни та старців. Е, історія така. Сюзанна е, була жінкою, яка милася в своєму саду, ходила в душ. І в один момент за неї прибігають та прослідковують двоє старців. Вони шантажують її, кажучи їй, що якщо ти з нами не поспиш, то ми розповімо всім, всьому народу, що ти е, блудниця. І Сюзанна відповідає, що ні, <clears throat> розповідайте про мене все, що хочете, І потім вони якраз і розповіли, її прилюдно вбили. І потім, коли вона потрапила на небеса до Бога, ем, зустрівшися з ним, він її похвалив ем, за те, що, не дивлячись на таку клевету, вона все одно залишилася вірна собі і вірна Богу. Ось, ось така історія. Ми можемо побачити от саме так, як Артемізія показує цю картину. Її можете отак побачити ось тут. Цей мотив. Їй було сімнадцять-вісімнадцять років, коли вона його малювала. Ну, такі доволі юні роки. І тут ми можемо побачити от саме те, як вона бачить цю історію. На цій картині ми можемо побачити, як Сюзанна дуже відверто говорить про те, навіть своїм тілом про те, що вона не хоче, щоб до неї торкалося, щоб на неї дивилися. Вона відводить голову, вона показує своїми руками і закривається. Е, причому дуже цікаво, як Артемізія е, показує ось цю неначе якусь ієрархію, е, як вони неначе нависають на неї. От якась така куча мішків якісь, знаєте, от прям. І це створює таку якусь напругу. В неї на обличчі видно відразу, в неї видно, що вона є в цій картині активним персонажем. Не старці ці нам цікаві, нам цікаво вона. Я хочу, щоб ви спочатку подивилися на цю картину і потім також аналізувати інші картини інших художників, які малювали цей мотив. Перша картина тисяча шістсот вісімдесятого року Мартін Антомонте. На цій картині дуже добре видно, що ця сама Сюзанна не говорить відкрито про те, що їй щось не подобається. Тут видно, що вони дозволяють собі її навіть чіпати, а вона залишається все одно ніжною, тендітною, так гарненько розляглася на камінці. Адоніс Ван Дюк. Тут також для мене, як я це бачу, вона так присіла, так якось закрилась, ручку так з драпіровочкою віднесла і от стала справді нижче за цих чоловіків. От, не знаю, от в мене такі, таке відчуття від перегляду цієї картини.
Вона не впевнена, вона не виглядає як людина, яка справді не хоче, щоб її чіпали. Наступна картина Гуїдо Рені. Ми бачимо все те ж саме. Хитрі морди стариків та налякану жінку. При цьому ця налякана жінка не виглядає, неначе «Стоп, не чіпайте мене». Ну, не виглядає вона, вона це, знаєте, так невпевнено. Дуже популярна картина не менш популярного художника Петера Пауля Рубенса. Ця картина — це взагалі, от для мене це прям, прям небо та земля з порівняння з тим, як зображала цю саму Сюзанну Артемізія. Тут ми бачимо, як Сюзанна з переляку залишається все одно ж такою ж самою ніжною, такою самою тендітною, такою самою гарною. Відводить руки в страху, але не говорить про те, що їй це неприємно. Вона показує навіть своїм обличчям набагато менше емоцій, чим ці самі старики. Чесно кажучи, цей мотив сам по собі дуже сильно огидний. Ну, по історії можна почути також, та й взагалі. Більшість чоловіків, як ми могли побачити, зображають зовсім не те, як це було написано в Біблії. І мене це трошки лякає. В деяких картинах жінки навпаки навіть не можуть чи не хочуть робити якийсь супротив. Їх обнімають. От скажіть, от тут видно, що ця жінка сказала про супротив? Ні. Особливо ось тут. Картина, там, де вона навіть посміхається. Вона посміхається, коли її чіпають. Або ще одна Петера Пауля Рубенса. Така ж сама історія. Вона каже, ну не чіпайте мене, ну не чіпайте, ну що ж ви робите? Але по факту то немає відчуття, що вона проти. Вона ніжна, вона сидить, вона така вся світла, така гарна, тендітна, але немає ось цього того, що ми бачимо в картині Артемізії. І остання картина, ось тут от видно особливо ось цей контраст. От наскільки ось ці всі чоловіки такі дьоргані, жорстокі, все взагалі біжить з якоюсь палкою, який знизу. А вона ніжна, бере і миється спокійно.
При цьому ще не бачачи те, що станеться. На мене ці всі мотиви, вони доволі страшні. Але тут ми можемо справді побачити ось ці два світи. От як жінка відчуває і бачить цю історію, і як чоловік. Особливо в тому суспільстві можна було справді побачити ось цей контраст. Якщо ми знову подивимося на картину Артемізії, ну, ми зрозуміємо, що це зовсім інша історія. Тут ми бачимо незадоволення тим, що відбувається. Тут ми бачимо якусь огиду навіть на її обличчі, огиду від цих чоловіків. А що ми бачили раніше? А раніше ми бачили просто ніжну, гарну жінку, яка залишається пасивним героєм в цій всій історії. Не вона головна тут, вона нічого не вирішує. І це доволі страшно. Але це так. Це такий перший мій, е, мій такий аналіз. Можливо, ви бачите по-іншому. М-м- Напишіть в коментарях. До речі, дуже цікавим ще те, що в тисяча шістсот п'ятдесят другому році, вже наприкінці свого життя, Артемізія Джентілескі малювала ще такий самий мотив. Взагалі вона цей мотив доволі любила і малювала декілька таких робіт, але це одна із її самих останніх. І тут, неначе здавалось би, що в неї така сама історія, така ж сама історія, як і у всіх тих чоловіків, які малювали цей мотив. Що вона також залишається ніжною, вроді як, так, знаєте, ножку свою повернула, простягнула і сидить. Можемо побачити зрілість і відношення цієї самої Сюзанни по-зрілому до даної ситуації. Вона не боїться, в неї максимально спокійне обличчя. Можливо, це можна і так інтерпретувати. Я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви бачите, але для мене це виглядає саме так. Ми переходимо до наступного мотиву, також біблійський мотив Юдіт та Холофернес. Значить, Холофернес був полководцем армії, і він взяв місто Бетулія. Люди були вже дуже сильно втомлені від е, війни, голодали і були дуже сильно виснаженими. І в цей час е, в цьому місті була дуже така розумна жінка Юдіт. Вона нарядилася і зі своєю служанкою пішла в лагерь цього самого Холофернеса.
Вона його напоїла, і поки він заснув, вона перерізала йому горляку. Також дуже популярний мотив тих часів, і Артемізія не побоялася і вирішила справді його намалювати. Доволі такий страшний мотив цей Юдит Холофернес показує справді таку сильну, впевнену і вольову жінку. До речі, також можна побачити ось цей самий перехід світу та тіні, от, який також використовував дуже часто сам Караваджо. До речі, ми зараз перейдемо якраз до його роботи. Той ж самий мотив, але намальований Караваджо. Що ми тут бачимо? Невпевнену Юдіт. Це перше, що кидається в очі, коли ми бачимо цю картину, це те, наскільки ця Юдит, неначе тримає його на дистанції. Знаєте, так перерізає, але при цьому має якусь, не знаю, відразу від цього процесу. Мені здається навіть, що сама служанка виглядає набагато впевненіше, ніж ця сама жінка. Ем, та й взагалі мені також здається, що ось цей момент, там, де вона прирізає йому горлянку, не виглядає як по-справжньому. Ну, типу, у Артемізії ми можемо побачити зовсім іншу ситуацію. Вона, ця Юдіт, вона знає, що вона робить. Вона впевнена в цьому. А тут Юдіт, ну, така, типу, відсторонена. Це також ще один доволі жорстокий мотив Яїль та Сисера тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це також біблійський мотив, в якому Сісера був полководцем та також боровся проти Ізраїлю. І якось під час війни він заскочив в дім до однієї жінки, щоб сховатися. І там вона напоїла його молоком, це саме була ця Яель. І в цей час прибила молотком, коли він заснув, його голову до підлоги. Що ми якраз можемо побачити в цій картині? Знову ж таки, та ж сама ситуація. Артемізія показує впевнену жінку. Вона бере і прибиває його голову. Артемізія приближає ось цю ось саме цей момент і обрізає навіть його ноги. Що можна також тут дуже добре побачити, що я була так, знаєте, композиціонно для мене це було дивно. Але, ну, аналізуючи, було зрозуміло, для чого вона це зробила. Е, до речі, дуже цікаво, що на стіні е, в цій картині вона написала свій перший автограф. Е, при цьому використовуючи фамілію свого дяді, який також був художником. Вона мала з ним дуже добрі стосунки. Так ось, це були всі три картини. І от зараз я хочу обговорити питання, от в чому проблема обговорення її мистецтва в суспільстві. От знаєте, куди тільки не зайду, на будь-який сайт, там стоїть завжди те, що її мистецтво, її ось ця якась жорстокість та м- поява таких сильних жінок в її малюнках, картинах, ем, це причина в її біографії. А діло в тому, що Артемізія була зґвалтована власним вчителем мистецтва, з яким, до речі, її тато пропрацював дуже довгий час. Це був Августіно Тасі, і судовий процес продлився дев'ять місяців, щось таке. А в кінці, до речі, вона виграла, і потім його посадили на дуже малий срок, десь, може, рік. Потім він вийшов і жив далі своє прекрасне життя. А от Артемізія втратила свою репутацію і її відправили в Неаполь, де вона зустріла свою першу любов. Для того, щоб якби свою репутацію захистити, їй треба було одружитись. Саме питання в тому, чи був якийсь вплив через це саме зґвалтування на її мистецтво. Бо дуже багато хто каже, що саме через це вона і ем, репрезентує от таких сильних, таких могутніх, таких жорстоких жінок. Хоч тоді в тому суспільстві це було зовсім не прийнято. Тоді жінка була, так скажемо, другорядним членом суспільства. Вона мала свої ролі, мала бути ніжною, тендітною, так само, як ми бачили на інших картинах інших художників. Чи можна взагалі якось поєднувати біографію разом з мистецтвом? В ті часи художники малювали частіше всього на замовлення. І тому багато свого і свого життя, свого там досвіду вони не могли випльоскувати на, на полотна. От як, до прикладу, робили це художники двадцятого століття або навіть дев'ятнадцятого. От там от справді видно історію, там можна якось це якось до цього якось зачепитись. А от взагалі художників того часу в книгах особливо пишуть е, інформацію десь про біографію всього-навсього от стільки.
Тому що вона не має ніякого значення. Мені більше було б цікавіше, от як Артемізія позиціонувала себе в цьому чоловічому суспільстві. Як вона, будучи художницею, до речі, коли вже потрапила в Неаполь, її взяли в Академію мистецтв. Вона була першою жінкою, яку взяли. Звичайно, на її життя це здавало дуже великий тиск. І, можливо, саме через це от в її картинах є отакі, отака репрезентація. Є дуже сильно багато теорій, але от моя думка така, особливо, якщо ми беремо ту саму Сюзанну та старці, їй було шістнадцять, коли вона його намалювала, або сімнадцять, вісімнадцять, коли вона намалювала цей мотив. Ще до того, як її зґвалтували. Або ж, до прикладу, її власний автопортрет. Тут можете побачити алегорія мистецтва. Тут вона зображає себе, яка уособлює мистецтво. Вона не побоялася, вона намалювала себе, жінку, не чоловіка. Я думаю, це багато про що каже. Але не той факт, що вона була зґвалтована, вплинув на її мистецтво. За її життя зняли два фільми. Перший тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, художній фільм, там, де от показано таку маленьку частинку її життя, там, де вона вже була ученицею свого батька, та вся вся історія з судовим процесом, і що там якби в кінці вийшло. Але дуже цікавий факт, що в цьому фільмі було репрезентовано відношення її, от Августіна Тасі, її вчителя, та її як не зґвалтування, а як романтику. Вони там показано, вони любили один одного в тому фільмі. Ну, якби така ситуація якось змінилася дуже сильно. От вони якось перекрутили це все діло. Потім цей фільм отримав дуже багато критики від художніх істориків, бо справді це було не так. Це ще треба також подумати, чому вони так зробили. Але є ще один другий фільм, це вже документальний фільм дві тисячі одинадцятого року. Там вже показується вже її повне життя. І під час от сцен дають слово історикам мистецтва, вставляють свої п'ять копійок, так скажемо, і кажуть свою думку, свої якби історично, історичні факти. Я вважаю все-таки, що треба подивитися два для ознайомлення з її історією, але все ж таки, що є, то є. Неначе наше суспільство так сильно змінилося, але при цьому Якщо ми подивимося на лист самих популярних е, і продаваємих художників нашого е, часу, то ми побачимо, що там немає жінок. Виключно як єдиничні випадки. І це заставляє задуматися. Хоча, до речі, цікавим фактом буде те, що частіше всього, до прикладу, в академіях та в школах, от які саме, або коледжах, які саме з таким направленням на малювання, на мистецтво, от більше всього жінок. Але вчителями, до прикладу, стають частіше всього чоловіки. Я вважаю, що над цим треба ще працювати. Самій мені, як художниці, це зараз було б дуже важливо, мати рівноправ'я в нашій, в нашому суспільстві. Хоч це дуже важко зараз досягти. Але, anyways, от така історія про Артемізію Джентілескі. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Е, як вам, до речі, мій плакат? Він мені дуже сильно подобається. Я шикарно презентувала свою презентацію, мені дуже сильно сподобалось. Ну, я думаю, одна із великих ролей зіграла те, що мені справді цікава ця тема. І якщо вам також цікаво фемінізм в мистецтві, або ж почути від мене історії про художників, особливо мало відомих, то я б з радістю розповіла. А, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не знаю, пишіть коментарі. Сподобалось, не сподобалось. Мені буде дуже сильно важливо це почути. А, так. Все, давайте. Муа. Пакусики!